Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми з чоловіком і собакою вже вийшли на прогулянку. На вулиці сонячно, на вулиці добре, пташки співають. <laughs> Ріна їсть травичку собі. Вчора ввечері ми теж гуляли троє в полі. Зустріли дівчинку, яка шукала свого собаку. Чи ми не бачили маленьку чорну собаку, але ми справді, скільки ми гуляли по полю, ми її не бачили. Не знаю, вона дуже довго ходила туди, сюди, кликала його. Але знаєте, вона якось так тихо кликала цю собаку, тому що я пам'ятаю, як Ріна була від мене втекла, наїлася гамна і знала, що їй зараз буде <laughs> не переливки. От, вона просто взяла, втекла. Ну як, вона бачила, що типу, що я ззаді неї йду і так тікала. То я так кричала, що мене було чути, не знаю куди. Прям я і до мене кричала, і Irina, і ти де, і так далі. І я так голосно кричала, аж потім на горло боліло. От, а ця дівчинка так тихенько, чи то Локі, чи то Рокі. Так для мене це було дивно, тому що якби в мене така ситуація сталася, то я кричала як божевільна. Вчора, коли ми гуляли в полі, я перший раз за весь час почула, як соловей співає. Тому що різні пташки, тут різні звуки пташок я чула, а от соловейка саме жодного разу тут не зустрічала його спів, а вчора було. Тьох-тьох-тьох-тьох-тьох. Ми йдемо на маршрутку. У мене запис до ортодонта. Чоловік за компанію зі мною йде. На вулиці значно тепліше стало. От тому я залишила кофту вдома, одягнула топ і куртку літню. В мене тільки 15 хвилин <laughs> залишилось до запису, а ми тільки біжимо на маршрутку.
Я встигла на зустріч з ортодонтом. У мене був запис на 12:40, і саме в 40 хвилин ми вийшли з маршрутки. Я не запізнилася. Я дуже задоволена, тому що є хороші результати. Це мій путній зуб, що зуб мудрості, він вирівнявся, став в хороше положення. Мені тепер не потрібно носити резиночки, еластики, які я носила. Мені повністю все зняли, все замінили. Я просто не знаю, як кожна деталь називається, я тільки запам'ятала дуги. Треба чекати, що буде наступного місяця. Якщо будуть дуже хороші результати, то вже можна змінювати на ту дугу, щоб ось тут закривати цю мою дірку. Робили мені фотографії, тому в мене ось тут усе <laughs> червоне, все подразнене і сухі губи. Ми вже вдома, і найперше, що я хочу зробити, це ось так от. І ось тут аж. Мені робили фотографії, і там цими спеціальними штуками відкривали рот, щоб краще було видно. І в мене настільки суха шкіра стала, все таке почервоніло. А я з собою помади не взяла гігієнічної. І вже ще спочатку було добре, але вже от коли ми їхали додому, це вже взагалі, це мене вже так все пекло. Друге, що ми хочемо зробити, це зважити нашу собачку, бо ми вже її дуже давно важили. Ми важили її останній раз 30 січня, і ми хотіли її поважити в ветеринарній клініці, коли робили їй чіпування і вакцину від сказу. Але ми забулися це зробити, бо все дуже швидко відбулося, і ми забулися про це. А от сьогодні я така кажу до чоловіка, поки ми їхали в маршрутці, все, треба сьогодні її зважити. І от коли ми поверталися, зайшли до сусідів, взяли вагу і зараз будемо її важити. Важиться. Ну що, в нас які результати?
25,8.
25,8. Ти вже 25 важиш, 25 кілограм, а по тобі так і не скажеш, що ти 25 важиш.
Ну, така велика собачка.
Велика. Велика собачка, велика собачка.
Поки чоловік пішов заносити вагу сусідам і також по питну воду, я хочу з вами трішки поговорити. Коли ми їхали в маршрутці до візит. Мені вже стає важко говорити з новими дугами, і я вже починаю запинатися, не так говорити, <laughs> треба знову звикати. Але це таке. Отже, коли ми їхали в маршрутці до ортодонта, я побачила такий банер. Знаєте, як біля зупинок є такі маленькі банери. І там на одному з банерів був напис «З депресії виходу немає». І там просто великими літерами. На синьому фоні великими <laughs> білими літерами написано «З депресії виходу немає». І я така, взагалі, що за банер, навіщо це? От, і я така, якби, я перепрошую. <laughs> Ми зустріли ще раз цей банер і побачили його повністю. І я не пам'ятаю, там просто оце великими літерами пише, що з депресії виходу немає, а потім внизу маленькими літерами, якщо тебе таке турбує, чи що, звертайся за таким-то номером. Але ж найперше, що ти бачиш, це те, що зображено великими літерами. І, наприклад, зараз я в нормі. І мене просто здивував, обурив цей напис, тому що от так як я, наприклад, його зустріла, коли їхала в маршрутці швидко, і ти тільки бачиш ці букви. Так само, як і на цьому десь ти проходиш, ти треба прямо зосередитись на цьому плакаті, саме звернути на нього увагу для того, щоб побачити не тільки те, що великими літерами написано, а те, що внизу маленькими. І, типу, як я зараз в нормі, і от в мене такі відчуття, це здивування і обурення викликало. Але, наприклад, якби я була в депресії, і ще я бачу перед собою там декілька разів цей банер, цей плакат з такими словами, ну це взагалі, типу, це може розбити, може погіршити стан. Наприклад, на мене в депресії це би точно вплинуло і в негативну сторону. Я не зрозуміла сенс цієї реклами. Для мене вона тільки я її розглядаю в негативному світлі. Я вам прикріплю фотографію цього банера, і ви зрозумієте.
Можна ж якось по-іншому сформулювати, не знаю, цю думку. Це так само, знаєте, як це ще в університеті нам розказував хтось з викладачів, от чому на станції метро є два виходи. Один, типу, як функціонуючий, може бути два функціонуючих, два працюючих, але як я зустрічала, що, наприклад, один ти виходиш, а на іншому раніше писали «виходу немає». Але для людей в депресії це дуже погано на них впливає, що виходу немає, все, в цьому житті виходу немає, тільки все, що може бути в найгіршому випадку, в депресії, там, наприклад, закінчити своє життя. А його, цей напис поміняли на «ходу немає». І для мене цей банер дорівнює тому, що виходу немає. Така собі реклама послуг при депресивних станах. Ну, ось таке. Усім привіт! У нас новий день і ми збираємось на міні-пікнік. Водичка для собаки, лаваш з тертим сиром і тартаром. Беремо сосиски з сиром, пальник і газовий балон. А також ми беремо сітку. Ми взяли зовсім небагато продуктів, це через те, що ми з чоловіком небагато їмо, нам багато не треба. М'ясо ми не купували, тому що мені незручно з брекетами, і чоловік не хотів сам їсти. <laughs> От, тому у нас ось такий міні-пікнік. Все, ми вже прийшли. Ми з чоловіком вперше <laughs> сьогодні вийшли на пікнік через те, що ми жодного разу саме от двоє нікуди не ходили, не робили ніякі шашлики, нічого. Все якось ми думали, думали, але так і не сходили нікуди. Звичайно, ми з батьками збиралися разом, з моїми батьками, з батьками чоловіка. От, ми робили шашлики, от, так сімейно проводили час, а от <laughs> вдвох ми нікуди так не виходили. І от сьогодні нарешті вийшли. Так, якщо чесно, то дуже так спонтанно в нас вийшло. Я купила ці сардельки, ой, сосиски. <laughs> Я купила ці сосиски, і в нас така з'явилася ідея, що а може би ми пішли на пікнік. От, я така: та, давай йдемо. <laughs> Якщо бути відвертою, то мені вчора і сьогодні було важко розпочати знімати відео. У мене взагалі якось немає настрою, немає енергії. І знаєте, це не депресія, це не депресивні дзвіночки, я це точно розумію, тому що як наче немає в мене мотивації, щоб транслювати своє життя. Тому що один з факторів – це те, що не ростуть перегляди, <laughs> вподобайки, люди деякі відписуються. От, і це теж, знаєте, так дезмотивує тебе, тому що хочеться підтримки, хочеться зворотнього зв'язку, відгуків, чи цікаво, що не цікаво, що додати нового, що показати ще, можливо, якось вказати, які, можливо, рубрики вам подобаються, чи просто влоги, чи тиждень влогів, де я кожного дня знімаю. От, і в мене якась така дезмотивація, наче а нащо я це все знімаю, нащо я це все розповідаю. <laughs> Типу, нічого немає сенсу, життя нудне, все одне і те ж, і так далі. І в мене є ось така дезмотивація.
Ріна, ти де?
Ріна, до мене!
Ріна! Ти що там робиш? Ріна, так що ми тебе бачили.
Прибігла.
Чемною будь.
Рада, що вона відкликається <laughs> на своє ім'я і прибігає. От, тому в мене ось така дезмотивація, знаєте, як наче в мене якийсь такий є період, чи то застою, чи чого, я не знаю, як його пояснити. І навіть якщо я собі думаю, ну, це я роблю там в першу чергу для себе, я для себе фіксую якісь моменти, я ділюся з людьми, можливо, щось я розповім, і для них це буде корисним інструментом в тому чи в іншому стані, чи таке подібне. От, і навіть це зараз не може мене змотивувати, тому що немає як такого зворотнього зв'язку. Друге, що я собі от сьогодні нагадувала, це я дивилася подкаст Двох іспанських блогерес я почула таку, знаєте, фразу, яка в мені відгукнулась. Nos gusta día a día compartiendo las cosas en redes sociales, pero no viviendo por y para ellos. Це означає, що нам подобається ділитись тими чи іншими моментами кожного дня в соціальних мережах, але ми не живемо заради і через них. Я собі сьогодні згадувала цю фразу і думаю, а можливо, мені просто варто відпочити, зробити паузу і потім з новими силами почати знову знімати відео. Не знаю. Буде видно, але я просто хотіла з вами цим поділитися, що мене турбує. Мені не хочеться просто взяти, зникнути, просто взяти, не записувати відео. Мені хочеться все пояснити і поділитися тими почуттями, які я зараз відчуваю. Все, ми вже посмакували нашими наїдками, зібралися, зібрали все своє сміттячко, добре загасили вогонь. І ще хочемо трішки пройтися і йти додому. Ви також бережіть природу, забирайте своє сміттячко і слідкуйте уважно за вогнем. Ось там от далеко є кізоньки. Ми вигулюємо свою собачку, а бабуся вигулює кізочок. Кізоньки. А ось там от білочка.
Ти можеш її приблизити.
Я її приблизила, але тут видно тільки хвостика. Вона така руда, така гарненька. Взагалі. Вона настільки маленька. Вона сидить, дивиться, що там внизу відбувається. Скоріш за все, вона на Ріну дивиться. Якби ми мали горішки, ми не маємо горішка. Жаль. Красуня руда. Тому підтримайте мене вподобайкою, коментарем. Мені буде дуже приємно. А на цьому я буду завершувати це відео. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео.